Для того, щоб передати нам послання надії, запрошуємо військового капелана Духовного управління капеланів при Міністерстві оборони України пана Геннадія Олексієнко. Зустрічайте.
Вітаю вас, дорогі друзі, і хочу подякувати найперше нашим акторам. Вам сподобалось? Хочу подякувати вам, що ви прийшли на цей чудовий концерт, на цю виставу. Та в нашому суспільстві саме головне – це сім'я. І сім'я, вона єдина. Чому? Тому що в сім'ї є любов, є кохання, є довіра. І ця сім'я, вона складує суспільство. Якщо щаслива сім'я, тоді буде щасливе суспільство. Тому ми зробили цей захід, цю виставу, цей тур по всій Україні для того, щоб передати вам цю віру, цю надію, це щастя, яке є в серцях наших волонтерів, наших акторів. Я служу капеланом, тому обов'язково мені потрібно розповісти вам про Бога. І недавно ми святкували Різдво. Ви всі святкували Різдво? І всі люди знають, що Ісус Христос народився, святкують Різдво, але небагато людей, вони розуміють глибокий сенс народження Ісуса Христа. Тому сьогодні я хочу вам трошки розповісти про це. Господь полюбив весь світ. І неважливо, які ми, як ми грішили, який в нас вигляд, як батьки люблять своїх дітей, Господь полюбив нас. І Він це написав в своєму писанні в Біблії. Я не знаю, ви читали Біблію чи ні, тому сьогодні хочу один вірш вам показати. Це написано в Біблії, що так возлюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Це написано в Євангелії від Іоанна в третьому розділі. І я сам батько, в мене троє дітей, але, знаєте, в мене нема такої любові, щоб я віддав свою дитину для когось іншого. І я думаю, в цьому залі також нема таких батьків, які б віддали на смерть свою дитину за інших. Але Господь Бог, Він не такий, як ми. В нього є велика любов, і Він свого дорогого, дорогоцінного Сина Ісуса Христа, Він віддав в жертву за наші гріхи, щоб ми вірою в цю істину отримали життя вічне. Господь Бог, Він хоче бачити нас праведними людьми. Але ми часто просто формально святкуємо це свято, маємо вдома Біблію, але ми не читаємо її. То сьогодні я декілька хвилин хочу вам розповісти, і чому Бог, Він не захищав свого сина. Всі люди розуміють, що Бог всемогутній, але одного разу над його сином знущались, його сина розп'яли на хресті, і Бог все це бачив і нічого не робив. Чому Бог всемогутній не захищав свого сина? Я думаю, що ми з вами такі люди, якщо нашим дітям хтось буде робити погане, з усіх сил ми будемо захищати, навіть ціною свого життя. Це справжні батьки так роблять. І зараз ми захищаємо свою країну, і багато людей гинуть, щоб ці діти, які тут сидять, не тільки ці, всі діти в нашій країні, вони мали щасливе майбутнє. Але чому ж Господь Бог всемогутній не захищав свого сина? Тому що у Бога був план. І Він послав свого Сина єдинородного на цю землю, щоб ми, повіривши в Нього, повіривши в ту жертву, яку Він зробив на хресті, отримали життя вічне. Коли люди раніше вони розуміли, що у них є гріх, тоді вони приводили в жертву овечку. Овечка повинна була бути мужського роду безпорочна. І клали руки на голову цієї овечки. І тоді гріх людини, він переходив на цю овечку, а цю овечку віддавали священнику, він вбивав її, різав, зливав кров, потім мазав рога жертвенника і спалював її. І таким чином людина, вона очищалась від гріха. Коли своєму сину я це розповів, коли він був маленький, я йому розповів цю істину, яка написана в Біблії, він плакав, каже: папа, мені так овечок жалко. Вони ж нічого не зробили, вони ж безпорочні. Але чого їх вбивають? Чому? Тому що Бог, Він дав такий закон, щоб тільки через жертву, через кров людина могла очиститись від гріха. І ця овечка, вона помирала, потім священник мазав рога жертвенника і спалював цю овечку. І коли цей дим піднімався до Бога, тоді Бог, Він прощав гріхи цієї людини. Але скільки потрібно овечок? Знаєте, ми грішимо кожного дня. Тому так прощався гріх однієї людини за один день. Тому написано в Біблії, потікли ріки крові. Люди почали вести овечок, класти на них руки, потім їх вбивали, різали, спалювали. І це така була робота священника. Я дуже дякую Богу, що я не жив в ті часи. Зараз ми не вбиваємо овечок, не спалюємо. Ми просто про це розповідаємо людям, про що написано в Біблії. Але Бог, Він возлюбив всіх людей. І не всі люди могли привезти цю овечку, ні в когось не було коштів її купити, може, десь овечок не вистачало. Тому Бог, Він дає другий спосіб, як людям очиститись від гріхів і стати праведними. Він бере одну овечку і назначає один день в рік, коли будуть очищати весь народ.
Це був сьомий місяць, десяте число, і Бог каже, ви ніякого діла не робіть, люди, в цей день. Сьогодні священник, він буде очищати вас, він принесе в жертву овечку, а ви просто сидіть вдома і вірте в це. І це Господь написав в Біблії. Тоді священник, в той час це був Аарон, він брав овечку і клав на неї руки. І тоді на цю овечку передавався не гріх однієї людини, а передавався гріх всього народу, який вони зробили за цілий рік. Той гріх, який вони зробили до цього числа, коли було очищення, і той гріх, який вони зроблять після, до кінця року. За цей весь гріх приносила жертва овечка, і потім її також різали, вбивали, і потім спалювали на жертвеннику. Її кров'ю мазали рога жертвенника. Тоді Господь Бог, Він прощав всім людям гріхи за цілий рік. Це було постановлення вічне. Коли Господь Бог, Він сказав так робити, Він сказав, це вічне постановлення, тільки так буде очищатися гріх. Потрібен священник, потрібна жертва мужського роду безпорочна, потрібні люди, які будуть це вірити. І хто це вірить, той стане праведною людиною. Але цей спосіб також був недосконалий, тому що цей спосіб був дан тільки ізраїльському народу. А ми з вами українці. А є ще європейці, є американці. Вони зовсім не мали можливості отримати праведність і отримати життя вічне. Але Бог не міг змінити цей спосіб, але Він вдосконалив його. Він послав з неба на землю жертву мужського роду безпорочного. І в цю жертву Він вибрав свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос, Він прийшов з неба дві тисячі років назад на цю землю, як ця овечка, безгрішна, безпорочна. І Господь вибрав первосвященника, це був Іоанн Креститель, який зустрівся з Ісусом на Йордані. І коли він хотів хрестити Ісуса, Ісус каже, залиш хрещення. Зараз ми будемо звершувати з тобою цю правду, цю правду, яку написав Господь Бог. Нам потрібно очистити всіх людей від їхніх гріхів. І тоді Ісус Христос, Він став як овечка, а Іоанн Креститель поклав на його голову свої руки. Це сталося в Іордані, ми навіть святкуємо це, да, хрещення. Але ми не знаємо, що сталося в той час. А Біблія нам каже, в той час Іоанн Креститель передав на Ісуса Христа гріхи всього світу. Тому що Ісус Христос, Він був безгрішний, Він був святий і праведний, Він був зачатий від Деви Марії, від Святого Духа.
Але Він прийшов на землю виконати цю місію, місію жертви безпорочної за гріх. Ісус Христос прийняв на себе гріхи всього світу. Гріхи ізраїльського народу, гріхи всіх українців, гріхи всіх американців, всіх європейців. Він взяв на себе, як ця овечка, і наступного дня він пішов на хрест помирати. Тоді Іоанн Хреститель, він засвідчив про це, і це написано в Новому Заповіті, також в Євангелії від Іоанна в першому розділі, в двадцять дев'ятому вірші. Іоанн Хреститель каже, це агнець Божий, який на себе гріх світу бере. Він сам засвідчив, що Ісус Христос – це агнець, це овечка від Бога, чиста, безпорочна, яка прийшла на землю, щоб взяти, взяти ці гріхи. Тому в цьому мішку, який Ісус поніс його на хрест, є гріхи всіх нас. Є гріхи наших батьків, є гріхи наші, є гріхи наших дітей, і також є гріхи тих дітей, які ще не народилися. Тому що вони також народяться в цьому світі. І це є любов Бога. Бог, Він один раз свого Сина віддав жертву за нас, щоб знищити гріхи всього світу, гріхи всього людства, гріхи всіх людей, які народились в цьому світі, які народяться в цьому світі. І це дуже важливо нам розуміти. Про це нам каже Біблія. І Бог каже, віруючий в це, буде мати життя вічне. Ми завжди думали, щоб мати життя вічне і праведність від Бога, нам потрібно гарно поступати, робити добро і саме головне, погано нікому не робити. Але ми ж не можемо так жити. Завжди ми робимо щось погане, маленьке чи велике. Навіть ми цього не хочемо, але ми це робимо. І Господь це знав. Тому Він сказав, такий спосіб я вам дам. Я свого сина за вас віддам жертву, щоб ви отримали життя вічне. А людям нічого не потрібно робити. Потрібно тільки прийняти цю істину, цей факт, який звершив Ісус Христос дві тисячі років тут на землі. Він пішов і помер на хресті, і Він сказав останнє слово, останнє слово перед тим, як померти, звершилось. Вічне відкуплення, вічне прощення гріхів. Оце зробив Ісус Христос. І після цього Бог, Він бачить всіх людей уже праведними людьми. Бог, Він дав нам це вічне прощення, але нам залишилось тільки вірою це прийняти. І ця людина, яка буде вірити в це вічне відкуплення, вона має прощення гріхів. Це людина праведна перед Богом. Хоча ми кожного дня щось робимо, але Ісус, Він заплатив своєю кров'ю, своєю жертвою за гріхи до кінця людства, до кінця нашого світу.
Тому я дуже дякую, що Господь таку любов Він приніс до нас. І ми також будемо скоро святкувати Пасху з вами. А в Біблії написано, Пасха – це що? Це не та булочка, яку ми несемо, святим чи їмо. Пасха наша – це Христос. За нас у жертву принесений. Оце слово «нас», дорогі наші глядачі, це ми. Це всі, які сидять тут. Це всі, які ходять на вулиці. Це всі, які сидять вдома, залишились у вас рідні. За всіх нас Господь Бог приніс Ісуса Христа, свого Сина, в жертву. Він заплатив своєю смертю, своєю кров'ю за наші гріхи. І нам потрібно тільки це прийняти і дякувати Богу за Його любов. І тоді ми станемо дітьми Божими. І тоді ми будемо одною сім'єю з Господом і будемо жити в Царстві Небесному. Це є велика любов Господа. Тому я дякую, що на цьому святі, хоча зараз нам нема що святкувати, але ми можемо святкувати завжди оцю жертву, цю любов Господа, яку Він подарував нам. І Господь нам сказав, це вам подарунок. Ви нічого не робіть. Просто сьогодні, як ви отримали в подарунок нашу виставу, сьогодні ви приймайте в подарунок цю істину, яку Господь написав нам. Приймайте в подарунок жертву Його Сина Ісуса Христа. Уже Він заплатив за ваші гріхи, за всі ваші провини, які ви зробили вчора, які ви зробите сьогодні, може, які ви, може, зробите завтра чи післязавтра. Уже за все це Ісус Христос своєю кров'ю, своїм життям Він заплатив на хресті. І Господь, Він чекає на нас, що ми приймемо вірою цю жертву драгоцінну Його Сина. І будемо жити в Царстві Небесному з Ним вічно, будемо мати життя вічне. Це велика любов Господа. Ніхто із нас, із людей, ніхто не міг так зробити, віддати свою дитину. Але Господь, Він це зробив. І після цього Він написав нам новий заповіт. Останнє слово вам прочитаю. Це заповіт, який даю по цих днях. По цих днях, коли Ісуса Христа розп'яли на хресті. Він каже нам, що наших гріхів і несправедливостей більше не згадаю. Це сказав Господь Бог. Це сказав суддя праведний. Якщо суддя нам каже, я ваших гріхів, я ваших провин, я більше не згадаю. Нам просто потрібно прийняти цю любов своїм серцем. Це є істина, це є Слово Боже, це Святе Письмо. Але багато людей, вони не приймають цю істину, живуть в гріхах, живуть в невірі, страждають в своєму серці, самі хочуть очиститися від гріхів.
Господь дві тисячі років назад Він все зробив на хресті і подарував нам це спасіння. Це є радісна, блага звістка, яку хотіли ми сьогодні донести до вас. Цю радісну виставу. Ми трошки змінили кінець книги Андерсена, ця дівчинка померла. Але якщо ми дивимося через любов Господа, тоді Господь не хоче, щоб ми померли. Тому дівчинка, вона залишилась жива, вона повернулася в свою сім'ю, і вона жила радісно, щасливо зі своїми батьками. Тому ви також сьогодні повертайтеся в сім'ю Господа, приймайте цю любов, яку Господь подарував нам через свого Сина Ісуса Христа. Приймайте цю любов. Ви будете в сім'ї Господа, ви будете праведними людьми. Господь, Він праведний і святий, Він має таке прізвище. Тому Його діти, вони всі праведні і святі. Тому сьогодні Господь вас закликає прийняти своїм серцем цю праведність, цю святість, цю жертву Його Сина Ісуса Христа. Я дякую вам, що ви послухали цю промову. Ніколи не забувайте цю виставу. Ніколи не забувайте це Слово Боже. Воно не змінюється. Бог, Він може зробити все, але Він не робить тільки одного. Він ніколи нас не обманює. Тому сьогодні я хочу запросити наших акторів ще. Ви хочете їх ще побачити? Тому я хочу запросити наших акторів, щоб вони виконали пісню. Але в них є одна умова, що вони виконують цю пісню разом з вами. Це не на англійській мові буде пісня. Це буде пісня українською мовою. Це, я думаю, відома пісня. Тому ви хочете виконати разом з ними? Я буду дуже вдячний, і вони будуть також дуже раді. Сьогодні ми стали одною сім'єю. Ми стали одною сім'єю, тому що ми в цьому залі, ми маємо довіру один до одного, ми маємо любов один до одного. І так Господь вас також, да, хоче бачити в своїй сім'ї, бачити вас в Царстві Небесному, бачити в житті вічному. І саме велике благословіння. Всі наші актори, знаєте, вони вже хтось декілька років назад, а хтось з самого дитинства, вони повірили в цю істину, що Господь помер за їхні гріхи. І вони стали праведними людьми, тому зараз по всій Україні вони виконують цю виставу ради вас, вони приїхали в наше чудове місто і хочуть далі їхати по Україні. Завтра ми будемо виступати в Бердичеві, потім в Вінниці, Тернополі, Хмельницьку, Львові, Ужгороді. Багато міст чекають. Давайте ми виконаємо цю пісню.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варто наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце Твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Тобі до ніг.
Слава Україні!